Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні таке коротеньке відео для тих, кого цікавить, для чого висаджувати от такий, ну, маленький, можна сказати, декоративний перчик. Друзі, садимо ми його кожного року і декілька сортів. Ну, в цьому році ось посадили намисто. Ось дивіться, воно дійсно як намисто. Так, ще де в нас тут намисто? Ось кущик намиста. Ну, виглядає в пачечці воно ось так, друзі. Так, далі пачечка вже немає, бо насіння все гранат, друзі. Ось дивіться, тут уже такі більші перчинки. Гарні, але теж красиві. І червоні, і фіолетові. Так, дивіться, ще один кущ гранат. Ну, дивіться, скільки його. Ну, але ж трошки меншенький. Бачите? Так, далі в нас пішов пурпурова перлина, друзі. Ось так виглядає в пачечці. Ось воно, ну дійсно як перлинки. Ну просто різного кольору. Дивіться. І жовтий, і червоний, і фіолетовий. Так, далі в нас іде феєрверк, друзі. Ну, воно дійсно феєрверк. Ну, просто він уже поспіває. Та фаза, коли він був ще і жовтий, і фіолетовий, і червоний. Цей феєрверк ми теж вже садимо багато-багато років. Далі в нас турецький перець. Він теж дуже красивий і росте він взагалі вищий, більший. Ну, але в цьому році від погодних умов ось такий він трошки менший. Їх тут так поливали, аби воно все вижило. Ну і повертаючись до того, друзі, для чого ми все оце садимо? Ну, по-перше, так, друзі, ось маринуємо такий перчик, але це зразу хочу сказати для таких, для любителів. Дійсно, він дуже і дуже гіркий. Три способи маринування ви можете подивитися в нас у відео, правда, зняте майже 3 роки назад, але подивитися, як саме ми маринуємо, ви можете в цьому відео. Маринування. Потім, друзі, ось такий перчик.
Ось саме отакий, як гранат, використовують для того, щоб начиняти його сиром. Ну, хто може це коли робив, то знає, як це робиться. От саме от такий маленький перчик гранат. Ну, оце для того, що для чого використовуємо. І ще для чого ми його використовуємо, друзі, просто для краси. Ну краса ж дійсно, дивіться, ну і квітів не потрібно. Просто дивишся на оцей перець і любуєшся розмаїттям кольорів. Тому що ще, друзі, квіти в цьому році практично всі посохли, тому любуєшся хоч оцим перцем, який дійсно вижив. Ну, правда, ми його більше й підтримували, трошки води попадало йому більше. Тому, друзі, ну, кому було цікаво, для чого ж дійсно ми використовуємо такий маленький перчик, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.